Так, всім привіт. Сьогодні у нас сьоме квітня. Сьогодні свято. Відпочинок. Доробив вчора культиватор. Каточок, все. Тут гребіночка вийшла отак. Ще є одна пружина, треба поставити, докупив. Регулювання на нахил зубів. Тут регулювання висоти. І от таке кріплення на каточок. От такі готові були пластини з дирками там. Дирки розсверлив трохи. Вони на вісімнадцять на двадцять треба було. Там всередині, в цьому квадратові всередині трубочка вварена. Тут заглушено і сюди приварено вже кріплення. Відео вставлю все як робилось. І так само тут. Мав бути культиватор на, на есках, на стойках, але не встиг я його в цьому році зробити. Приліпив каток на цей. Каток зробив от такий добротний. На будуще буде на той каток. Це розширив чуть-чуть, тут лапа буде отак вище на сантиметрів п'ять. І передній на полі треба чуть-чуть заглибити, а там одна сама по собі сіла, треба підняти. Колеса лишив тут, але думаю, що їх перенести треба ось сюди. Зараз культиватор на задньому ряду грає, все стоїть. От так вийшло.